Навчаємось для того, щоб навчати. Літо – пора відпочинку від уроків та школи. Однак вчителі в цей період плідно готуються до початку нового навчального року. У Хмельницькому відбувся магістральний міні-едкемп. Протягом зустрічі розглядали та обговорювали справжні сенси вчительства. Підтримка, спільнодія та розвиток. Ініціатива таких заходів від самих педагогів, і формат придуманий саме ними. Тут мінімум офіціозу, максимум змісту і користі. Ділилися і практичними інструментами, обмінювалися досвідом під час сесій, зокрема і щодо впровадження практик розвитку емоційного інтелекту, рефлексії та педагогічного партнерства. За обміном досвідом та новими знаннями приїхали педагоги з Вінницької, Івано-Франківської, Чернівецької, Львівської, Житомирської, Київської, Тернопільської, Хмельницької та Волинської областей. Учасники діляться, такі заходи неабияк згуртовують, надихають та підтримують, адже освітній процес завжди потребує йти у ногу з часом.